О.
Друзі, в нас тут дуже цікавий гість. Це, ну, звичайно, Шу Пуер. Я люблю Шу Пуери. Це від магазина «Чайний п'яниця», що знаходиться територіально в Одесі. І це чай з такої міцної цінової категорії три тисячі гривень за млинець. Ну, такий, да, хороший. Якого він року? Ось такого він року. Тут дуже гарна, класна обкладинка. Мені що подобається в цього магазину, що в них є свій художник, точніше художниця, і вона робить під кожні ексклюзивні чаї, а в них вони дійсно ексклюзивні, під них саме робиться, тобто, да, ексклюзивчик. І є такі цікаві обкладинки, ближче покажу, як вона виглядає. Вона, цей пуер ферментований в малих бамбукових корзинах. Чаї з такою ферментацією не можуть бути дуже дешевими, тому ми п'ємо ось такий зараз шупуерчик. Взагалі, дуже коротке відео буде, буквально два пролива. Я хочу донести одну дуже важливу інформацію, яку я зібрав, аналізуючи свої чаювання шупуерів більше трьох років, і дещо віднайшов дуже цікаве. Но ми будемо промивати посуд і вже смакувати цей чайочок.
Знаєте, що Олександр віднайшов? Що ви усі круті, йопта. <laughs> Неймовірні.
Ого, не туди.
Да, обкладинка така класна. Це означає, що її ми і заваримо.
<laughs>
<laughs> Обкладинку. Блін, слухай, воно зараз із-за цих кольорів. Де? Як, як бензин на асфальті.
Ага, да-да.
Радуга така. Кайф.
Друзі, чому ми в кепках? Тому що це ролик «Повна шляпа, частина друга». Якщо ти не дивився першу частину, я тобі рекомендую перейти в описання ролика. Там на більше ніж на двадцять хвилин ми знімали повну шляпу першу частину, дуже багато цікавого про чай. І дуже, дуже крутий чай там був. Мій улюблений Шу Пуер за весь час мого чаювання. Реально, це топ. Просто перейди і подивись, що це за чай, бо, можливо, ти зможеш такий десь знайти.
Ні.
<laughs> Може і ні, да, це ексклюзивчик був.
<laughs> Ексклюзивний чай. Та, і коли ви подивитеся першу частину, коли ти подивишся першу частину, ти будеш такий, як треба.
Да. Тримай, поню-, понюхай аромат.
Так, да. А я не зро... А, ти вже дістав.
Да.
А я, а я хотів спитати цей, чи відкривати, чи не відкривати.
<laughs> Ой, як, який крутий чайний посуд. Цікаво, хто ж таке робить?
М, Я не можу. Хто, да, хто, хто таке робить?
Друзі, це робить Арома Кераміка, а точніше це той, хто сидить перед вами зараз.
Я думав, Арокін.
І да, я роблю класний чайний посуд, оригінальний, самобутній.
Мені взагалі пуером щось не пахне.
Да? Тоді давай його сюди.
Слухай. Зараз, секунду.
Я не розумію щось.
Угу.
Цікаво. Але це не запах землі. О, диви, як ти прикольно поклав цю штучку, воно як грибочок.
Ну, є, є така легенька кислинка в ароматі, тобто оця саме пуерна ферментація. До речі, по вигляду тут досить багато чайної бруньки, такі золотенькі листочки. І що це означає, друзі? Це означає, що це цікавий і класний чай.
Я ще не пив, а вже відчуваю потужність в своїх руках. Диви, до речі, як гадаєш, якого року це кільце? Я взагалі не люблю носити щось сучасне, а це панське. Це ставили печатки на листи.
Ого, панський? Ого, ну це точно не дві тисячі восьмий.
Ну, це точно не дві тисячі восьмий.
<laughs>
Да, це
З витримкою такий хороший.
вісімсоті роки, як правильно сказати. <laughs> Пюреха.
Запарюємо. Друзі, насправді цей ролик знімався заради цієї інформації, яку я тобі зараз розповім в двох хвилинах, і ти можеш одразу її вимикати, якщо тобі не цікавий саме цей чай, а цікава була саме ця інформація. Але ти можеш додивитись до кінця і зрозумієш, що варто тобі купувати саме цей чайочок Шу Пуер птахи чи птахи. От, друзі, така ситуація. Шу Пуер, особливо Шу Пуер, для світлих чаїв це не так обов'язково, а шушечки дуже важливо, щоб заварювання чаю відбувалось при сталій стабільній температурі. А якщо ти, наприклад, заливаєш дев'яносто градусів температуру і хочеш нормально заварити там хвилину, дві, може три потримати, то в кінці в тебе температура вже буде вісімдесят градусів, тобто вона буде постійно спадати. Це не означає, що це буде поганий чай. Просто якщо ти зробиш такі умови, створиш, при яких буде стабільна стала температура, то чай буде насиченіший, цікавіший. І навіть якщо ти зальєш вісімдесят градусів, але зробиш герметично, щоб вона трималася, це буде краще і смачніше, ніж ти зальєш дев'яносто і вона впаде до вісімдесяти.
Так.
Як створити такі умови, друзі, можна чаювати в бані. <laughs> Наприклад, коли висока температура навколо, або ізолювати чайничок ось таким приладом. Будь-яка тканина, ти просто накриваєш і температура стабільно тримається. Так, глиняний посуд обов'язково і при шу пуері, тому що він краще тримає температуру, ніж скляний, ніж фарфоровий, товста стінка, закрита конструкція, але все одно втрати температури будуть, тому я рекомендую тобі ось такий самий метод заварювання. Ти можеш заливати не кип'яток, особливо на перших проливах, просто закривати його, і аром... смак буде він такий зібраний прямо, ну, крутий, однорідний, класний. Ось ця інформація була дуже важлива, а далі ми чаюємо.
Коротше, ви тепер дізналися, що бабулі шарили. Бабулі шарили, це їхня тема.
Бабулі шерили. <laughs> Це все від бабулі.
Саня, Саня, походу, поспілкувався з якоюсь бабулею нещодавно.
Ну, друзі, так як я цією водою підігрівав, промивав посуд, то температура невисока. І накривайте, не накривай, тримати прийдеться дуже довго, коли пуер добре пресований, щоб розпалася чайна грудка, вона ще не розпалась на другому проливі, ми вже відчуємо дійсно пуер, а це такий якби вводний урок.
Пуер поділений на два. Так.
Ммм. Ммм, слухай, мені прям... Я вже відчуваю.
Бляха, він мені на зелений чай схожий. Прикольно.
Я відчуваю трошечки смаку глиняного посуду. До речі, є такий момент, як напрацьовування чайного посуду, коли ти постійно чаюєш з якоїсь піали, з якогось чайничка, стабілізуєш цей процес, в тебе є улюблений твій глиняний посуд, з нього буде будь-який чай набагато смачніший, ніж якщо якась там в тебе піала довго лежала, вона вже давно охолола, ти, ти, її потрібно реально розігнати декількома чайними церемоніями, щоб вона в-, перестала віддавати сам глиняний смак, і ти почав відчувати сам чай. От, ці чайні піали у нас е, вже досить давно ходять, тому от, е, чайочок відчувається майже без присмаку глиняного посуду, але є. Є невеличка нотка, і вона додає свого шарму.
Ну, пийте пуер, і ваші піали підуть. <laughs> Почнуть ходити, вони вже давно ходять.
Да.
Слухай, прикольно. Він штурпаше нормально? До речі, з- зараз.
Не знаю.
А, а, <laughs> а, а година та в нас вечірня.
М.
А, огірка мені дайте.
<laughs>
А, цей. Сьогодні з дівчиною розмовляв, і тема зайшла за чаї, і вона сказала, що її улюблений це габа, і він більше всього пер.
Мгм.
А я кажу, зачекай, який ти пуер пила? Вона сказала, що пуер це лайтовий. Я кажу, стоп, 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 стоп. Коротше, вона, походу, пила не той пуер. Правильно я розумію?
Можливо, вона пила, <clears throat> можливо, вона пила Габа Пуер.
Пуер більше лупаш? Ні, а. І, і габа пуер, воно пре більше, чим пуер?
Мож-, може таке бути. Якщо чесно, я не пив взагалі ні разу. Але знаю, що такі існують.
А, ні, ну, отак, габа і пуер. Пуер та більше пре, правильно? Набагато.
Є таке, як чайний стан, і г- пуер, він більш тілесний, він розганяє енергію. Габа, вона більше заспок-, заспокоює, але сам, е, відчуття сп'яніння, зміненості свідомості дійсно в габа сильніше.
Заспокоює, правильно? Я хочу цей, щоб ми з батьком наступного разу замовили цей габи. Угу.
Ого, друзі, ну він, він пушка. Ну ти мені тут...
М. Він солодкий якийсь.
Угу.
Є.
Ну, він не схожий на пуер. І землі тут не відчувається.
Якась картинка під... приходить така, е, піони, квіти, і як ніби вони трошки підв'явші. І знаєш, і ти з підв'явшого піона ввечері вдихаєш аромат, і як ніби цей смак тут присутній.
<laughs> Мій підв'явший піо.
Ну, чаї шупуери, вони ферментовані, тому вяленість, як ніби гнильця така, але приємна гнильця. Знаєш, коли підгнивші яблука, воно вони пахне насправді. Це я не кажу про те, що там гниле м'ясо, ні, це не про те. Отаке трошечки, знаєш, як не свіже, ферментоване, але приємно фруктове, от воно присутнє в шупуерах. Отут я прям чітко відчуваю, що аромат, він такий, навіть щось квіткове є. Квіткове щось є в смаку. Бо іноді бувають чаї, вони такі чайний чай, знаєш, терпкість, трошки гірчинка, зібраність, така щільність, це дуже класно, я люблю такі чаї. А отут є якийсь ефектний дескриптор, який прямо виділяє цей чай на фоні інших.
Та, що стосовно гнилого м'яса.
М'ягенький, він дуже м'який, я не відчуваю терпкості, не відчуваю гірчинки, він смачний.
Да, він м'який і пах. Якщо ти не займаєшся і жреш всяку діч, то ти реально гниле м'ясо. <laughs> Можете приїхати і побити мене за ці слова. Ну, спробуйте.
Назвемо цей ролик повне гнила діч.
Повна гнила діч. Шляпа. <laughs> Шляпа назвала вас діч.
Друзі, я вже збився з е, рахунку, скільки в мене вже чайних дегустацій є, і майже всі вони пов'язані саме з шупуерами. Це мої улюблені чаї, улюблена категорія, тому що вони дійсно піднімають настрій. Я не можу перебрати вже цю посмішку, вже щось відбувається всередині. Дуже прикольний, класний стан, є енергія, хочеться поспілкуватись, тому ми скоро будемо завершувати, хочемо поспілкуватися, наші, там, скажімо, бізнес-плани обсудити, ну, такі серйозні речі, будемо говорити про Бога, можливо, навіть, так що.
Не про якусь шляпу.
<laughs> Не про шляпу.
А чо ви в кепках дома?
Так що переходь на мою сторіночку, підписуйся, подивись плейлист чай, полистай, там дуже багато класних дегустацій.
Да, замовляй чай.
От, і цей класний, цей класний, легенький. Є навіть, знаєте, трошки не дістає щільності, є прозорість, але вона приємна і в неї хочеться прямо проглядувати туди, всередину. М.
Look, look inside.
Загадкова така прозора глибина.
А я зараз почав відчувати цю гірчинку якраз, яка моєму батьку дуже подобається. Зайшла, зайшла, зайшла.
Трошечки є. Угу.
Ну що, за три тисячі гривень чай, чи рекомендую я тобі придбати? В цього чайного магазина є творче об'єднання, називається «Жунь». І якщо ти перейдеш по посиланню в описанні саме на цей сайт «Жунь», там різноманітні чайочки, ти можеш брати по п'ятдесят грам і просто куштувати. Замість того, щоб взяти якийсь один і, можливо, не вгадати, він тобі не сподобається, там заплатиш дві-три тисячі гривень за великий млинець, ти можеш просто розконцентрувати свої кошти, взяти п'ять, шість, сім різних чаїв, продегустувати і зрозуміти, який тобі більше підходить. Я дуже люблю, коли такий роздрібний варіант є купівлі чаю. Я от взяв по п'ятдесят грамів, куштую і, ну, просто треба скуштувати. Коли йде вже мова про чай за три тисячі гривень, я не можу тобі рекомендувати, там, бери сто відсотків сподобається, бо ще буду потім винен, якщо не сподобається. Але чай досить, досить класний. Я не думаю, що він буде тебе відвертати, ну, достойний. Я б його оцінив, друзі, десь в дев'ять з десяти балів. Хороший. Хороша оцінка.